Рідні військовослужбовці сто другої бригади вранці десятого листопада зібралися з плакатами на мирну акцію під адміністративною будівлею в Івано-Франківську. Вони вимагали провести ротацію бійців та евакуювати поранених на Запорізькому напрямку. На площі зібралося орієнтовно сорок людей. Учасниця пікету Наталія Тимків розповіла, що її чоловік та син, які служать у п'ятому батальйоні сто другої бригади, зараз перебувають у дуже складній ситуації на Запорізькому напрямку.
В цих батальйонах, в якому служить, наприклад, мій чоловік, в них немає такої системи, щоб вони там ходили і заходили. Вони живуть на позиції, на ділянці, на лінії фронту.
Серед учасниць акції донька військовослужбовця п'ятого батальйону сто другої бригади Катерина. З міркувань безпеки своє прізвище вона не називає.
Вони тримали оборону гідно, але наразі через порушення логістики, через те, що їм немає змоги, знову ж таки повторююсь, не то, що воду, воду і їжу передати, їм немає змоги, відповідно, медикаменти, боєприпаси, вони чисто фізично не мають чим боронитися.
Учасниця акції, яка представилася Марією, каже, що на початку повномасштабного вторгнення її чоловік добровільно став на захист держави та четвертий рік перебуває на фронті без ротації у складі п'ятого батальйону.
Постійне переживання, молитви. Діти постійно питають: мамо, а ми витягнемо тата? Мамо, а є шанс витягнути тата? Я не знаю, що їм сказати. Я не знаю, що їм відповісти. Я кажу, я зроблю від себе все можливе. Я пообіцяла чоловіку, я пообіцяла дітям, що я зроблю від себе все можливе, щоб вивести хлопців.
З її слів, восьмого листопада родичі почали збирати підписи під зверненням до Міноборони, військового омбудсмена та головнокомандувача Зе Ес У. Наразі звернення підписали понад сімдесят людей. Після акції люди поспілкувалися з представниками Івано-Франківської обласної військової адміністрації у приміщенні адмінбудинку. Журналістів на зустріч не пустили. На пікет разом із родичами військових приїхав міський голова Калуша Андрій Найда. Він розповів, що більшість бійців п'ятого батальйону бригади родом із Калуша або Калуського району. Після зустрічі з представниками обласної військової адміністрації він поспілкувався із журналістами.
Багато речей ми не можемо говорити так, щоб не погіршити ситуацію, але зі сторони обласної військової адміністрації підуть зараз. Так само будемо сьогодні сесію Калуської міської ради, так само збиратися в закритому режимі, так, приймати певні звернення, ну і через закриті канали передавати певні ну, до, на певні до військових частин, так, до Офісу президента, до Міністерства оборони,
Аби отримати коментар голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлани Онищук чи її заступників, Суспільне звернулося до начальниці управління інформаційною діяльністю та комунікацій з громадськістю Ірини Лакізи. На момент виходу сюжету відповіді не отримали. Представники сто другої бригади, відповідальні за комунікацію, сказали Суспільному, що відповідь стосовно цієї ситуації оприлюднять згодом на офіційних ресурсах бригади. Жанна Головенко, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.